Усім привіт! Буду сьогодні робити манікюр, уже спиляла попередній. Хочу вам трішки показати, що маю для манікюру. Маю найпростішу лампу, ось таку. І трішки маю лаків. Небагато, я не купляла того всього багато. Раніше колись мала, а зараз, ну, до речі, треба кинути пилочку. У мене ось такий топ і база. Це я купила якісь наклейки, але вони якісь негарні, то не гарно. Сьогодні буду робити цей рожевий. Ось і все. Ось такий у мене вийшов. Можливо, не ідеально, але з кожним разом виходить все краще. Тримається мені десь приблизно 2 тижні.
А тебе звати Аліса? А тебе звати Аліса? А тебе звати Аліса?
Так, може так.
А тебе звати Аліса? Там виробимо, ти зразу знімаєш.
Бо ви класні. Буду зараз готувати одну не дуже корисну страву, але дуже смачну. Можливо, хтось знає, хтось не знає. Мене навчив її мій чоловік, бо я раніше таку ніколи не пробувала. Потрібно тепле пюре накласти на вафельний корж, на вафельку. Але обов'язково має бути тепле, щоб він розмочив вафельку. Тоді посипати сиром і покласти сосиску. Бажано сосиску відварити. Ось такі виходять роли, їх нарізати і обсмажити. Спочатку в борошно, потім в яйце, яйце посолити, додати спеції улюблені. І тоді ось так кожен шматочок обсмажити. Виходить дуже смачно. Напишіть, хто знає таку страву, можливо, в неї є назва, буду знати. Викладаю на паперові рушнички, щоб забрати зайву олію, зайвий жир. Виходить дуже-дуже смачно.
Apple.
Ідемо з дітками гуляти, як завжди. Хочу зайти в Сінсей, подивитися, чи є в наявності в магазині одне платтячко. Сподобалось мені на сайті, але не можу розібратися з розміром, тому пішли подивитися, чи є воно.
Все, ми вже вертаємося, не було того плаття, я трішки розчарувалася, але нічого страшного.
О, як хочеться попробувати.
Купила ми желейок знову всяких різних. Дуже апетитні.
Я вже знаю, на кого я нападу.
На кого?
На цей.
Мізки?
Ні.
Ну, і я була би не я, якби не зайшла на секонд. Купила Алісі два платтячка новесеньких. Таке рожеве. На літо буде. І ось таке прикольне червоне. Теж на літо. У мене якраз є пов'язочка до нього. Завжди стараємося, щоб вони не контактували, коли лев хворий, але то неможливо. Вони не можуть один без одного, правда?
Ага.
Їх не спинити. Лев один день може побути в кімнаті, а потім він вже не витримує.
Мою гру Аліса розкладає, я складаю. Бо Алісі так подобається. Тепер червоний тримаю. Ре!
Спустилася в поштомат забрати посилку з Єви. До речі, перший раз замовляю з Єви, щось раніше не додумувалась, бо дещо треба було з косметики, а на мейкапі не було.
А, до речі, я уроки йду робити.
Іди, я буду розпаковувати посилочку. З Єви. Перший раз замовляла на Єві. Зараз треба ножиці взяти. <laughs> Єва. Розпаковочка з Єви. Нічого такого дуже не замовляла. Чек на щось там 300 з чимось гривень. Коротше, замовила собі ватні диски, завжди потрібні на Еліски.
Математика.
Чекай, замовила на пробу ополіскувач, для, навіть не ополіскувач, а пом'якшувач для тканин. Побачила в Тіктоці, що цю фірму дуже рекомендували, але, правда, там з різними ароматами рекомендували. Я взяла такий дитячий, хочу спробувати, як взагалі буде, чи буде якась різниця, чи додавати, чи ні.
Математика.
Математика, зараз будемо робити. Підводки кольорові є, тому і все. Все, більше нічого не замовляла.
А це мені, це мені, це мені.
<laughs> Я взагалі в Єві тому і робила замовлення, бо хотіла ось ці підводки, побачила Десь на Ютубі мені вибило відео, дівчинка робила макіяж і таким рожевим собі, рожевою підводочкою. Зараз розпакую, вам покажу. Такі дві підводочки, одна жовта, одна рожева. Зараз свотчі покажу. Дуже гарні, насичені кольори. Мені сподобалося. Цікаво, як будуть носитись. І ось такий ополіскувач.
Я завжди люблю коробки. Ого, воно таке.
6.
6.
1. Скажи 1. 1. Що ти робиш?
Дин, дин.
Аліса, скажи 1.
Дин, один.
Аліса, скажи 2.
Да.
Скажи 3. 3. 3. Скажи 4. 4.
5.
5. Потім іде. Потім 6. 6.
6.
6.
Аліса, 56.
6, боже. А 9?
9.
Та, а 10? 10.
9.
Та. Аліса, скажи 7.
7. Ти чула 7? 7.
7.
Ні, вона тільки що сказала сіп.
А 7.
Це червона, глянь.
Що? Не поняла. Ладно. Чекай, вона.
Принести тобі зброю?
Та ні.
Ой, то буде боляче.
Картопля!
Ні, тобі ні.
Картопля!
А, зараз. Давай з бомбою. Кого буде 10 секунд, то програма. Раз, два, три, чотири.
Піу!
<laughs>
Бачу в інстаграмі, в тіктоці всі обрізають тюльпани. Надивилась і вирішила теж цим зайнятися. Хоча вони гарно в мене стояли, до них, до кожного букетика йшла якась така чудодійна водичка, яка подовжує їхнє життя. І, в принципі, все гарно було, але я вирішила пообрізати і ось так поскладати гарненько, освіжити їх. Ось така краса в мене вийшла, вони дуже гарно розпустилися, дуже ним тішуся. Я думаю, ви це помітили.
Сьогодні такий весняний день. Вийшли прогулятися, Аліса має спати. Потім ще підемо ще один раз гуляти, але вже без коляски, так? Щоб просто прогулятися.
Ага.
Зараз Аліску вкладаю. Не знаю, чи засне, чи не засне, але будемо пробувати. Вже майже-майже заснула. Аліса спить, а я буду готувати для всіх обід. Тут у мене курячий фарш, яйце, зварений, добре зварений рис, морквочка з цибулькою обсмажена і ще трішки кабачка замороженого натерла. Додаю все разом, перемішаю і буду запікати. До речі, не знаю, як ця страва називається, чи має вона назву. Схоже чимось на ліниві голубці запечені, але без капусти. І вийшло дуже смачно. Я ще додала кріп, це якось додало свою родзинку. Сформувала мокрими руками ось такі типу котлетки і запекла. 180 градусів, приблизно 50 хвилин. Алісі окремо зробила без солі. Аліса тут все штурмує, не дає записати голос. Тут кур'єр приніс ще одну посилочку з Сінсей, замовила посуд. Зараз будемо відкривати.
Коробку мені віддаєш, добре?
Віддам вам зараз коробку. Тут дістану.
Вау, яка штука. Вау, а то прикольно.
Так, то я взяла шкарпеток різних на весну.
А то якісь
Білих. Це кружки запаковані.
А, то це посуд.
Дві кружечки така. О,
Мама, мені якось можна буде собі вибрати?
така. То містер і місіс.
Як то місяць? Мам, я беру коробку. Я їх розфарбую, потім із них зроблю гру.
Яка гарна. 380 велика. Тут тарілочки.
Вау,
Біленькі дві. Дві мисочки такі біленькі.
Мам, ще під низом.
І дві чорненькі. А зовні чорні дуже гарні. Дуже гарний, все мені сподобалося. Трішки переживала, щоб не було ніякого браку, бо не можна перевірити, але все чудово. Тут якраз обід приготувався. Рекомендую ще накрити фольгою, щоб вони не підсушилися. Я буду обідати, зробила ще собі салатик і рекомендую пробувати зі сметаною.
Усім смачного, хто зараз їсть, а я буду закінчувати цей влог. Дякую за перегляд, па-па!